З першого березня глядачі зможуть відвідувати матчі футбольного клубу «Полісся» на центральному стадіоні. Про це Суспільному розповів генеральний директор клубу Володимир Загурський.
На рівні комітетів, на рівні міністерства довго точилися дискусії, але нарешті вболівальник всієї України футбольний отримав перемогу. На жаль, ми не зможемо запускати повну футбольну арену, яка у нас складає шість з половиною тисяч. Буде допуск приблизно до півтори тисячі глядачів, рівно на ту кількість укриттів, які клуб зміг забезпечити на договірних відносинах з їх, з іншими суб'єктами. Всі кошти до копійки будуть спрямовані на підтримку Збройних сил.
За словами Володимира Загурського, квитки на матчі «Полісся» продаватимуть на електронних інтернет-ресурсах та у касі клубу. Перша гра з вболівальниками на трибунах відбудеться першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Володимир Загурський каже, що «Полісся» ставить за мету здобути Кубок України та увійти до трійки призерів у матчах на першість. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.